Друзі, всім привіт! Ви готові сьогодні до чогось особливого? Я готую неймовірно смачну святкову закуску, яка точно стане зіркою вашого столу. Це не просто тарталетки, це справжні кошики, які захоплюють увагу не тільки виглядом, але й дивовижною начинкою. Якщо ви хочете здивувати своїх гостей і зробити свято ще яскравішим, залишайтеся зі мною, тому що зараз буде дуже смачно. Почнемо з перцю. Це той компонент, який вимагає трохи більше уваги, але з ним страва точно вийде неперевершеною. Якщо у вас є готові запечені перці, як в мене, вам буде значно простіше. Якщо ж ні, не біда, я покажу, як легко запекти перець вдома. Для цього форму для запікання я застелюю пергаментом і кладу в неї перець, змащений олією. Це я роблю для того, щоб шкірочка краще потім знімалась. Перець ми не розрізаємо, тому що нам потрібно зберегти всі соки, які потім утворяться всередині. Далі ставимо в духовку розігріту до 200 градусів та чекаємо, поки шкірочка стане золотистою та рум'яною. Тим часом готуємо цибулю. Я рекомендую замаринувати її, щоб вона була більш м'якою і не перебивала інші смаки. Для цього до дрібно нарізаної цибулі я додаю по одній чайній ложці солі, цукру та оцту. Заливаю окропом приблизно 150 мл і залишаю настоятись до охолодження. Коли вона замаринувалася, обов'язково викладаю її на сито, щоб зайва волога стекла. Тепер повертаємось до перцю, він вже запікся, має чудовий золотистий колір і пахне просто неймовірно. Я накриваю його фольгою і даю йому охолонути, щоб потім легко зняти шкірку. Можна також покласти його в каструльку та накрити кришкою. Тепер займемося формуванням кошиків для тарталеток. Візьмемо копчену ковбасу, нарізану тонкими слайсами, і викладемо в форму для кексів, щоб створити маленькі кошики. Я допомагаю собі невеличкою скляночкою, а потім підрівнюю ще руками. Не забудьте, що вони трохи зменшаться при запіканні, тому ковбасу краще брати більшого діаметру. Далі ставимо у розігріту до 180 градусів духовку на 10 хвилин, щоб вони зафіксували свою форму. Через 10 хвилин вони готові і їх можна залишати охолонути. Дуже їх не пересушуйте, але і розгортатися назад вони не повинні. Тепер давайте зберемо начинку, почнемо з сиру. Нарізаємо 100 г твердого сиру на дрібні кубики, адже ми готуємо порційні тарталетки, тому шматочки мають бути маленькими.
Далі беремо 50 грам оливок і також їх дрібно нарізаємо, можна навіть кубиками. Тоді у кожній ложці начинки буде рівний смак. Потім переходимо до огірків. Це наші мариновані огірки, які ми так ретельно готували влітку. Їх я беру 75 грамів і теж нарізаю дрібненько, щоб вони добре поєднувалися з іншими інгредієнтами. Не забуваємо про свіжий помідор, він надасть свіжості нашій начинці. Ріжемо також дрібненько, попередньо видаляючи насіння, щоб начинка не була занадто вологою. Багато помідорів не потрібно, 100 грамів буде для вказаної порції достатньо. Після того, як перець охолов, я його очищаю від шкірки та насіння. Сік, який утворився всередині, я не виливаю, а збираю, адже він теж важливий для маринаду. Якщо ж ви використовували заморожений печений перець, то вам всього достатньо було його розморозити. Тепер перець потрібно замаринувати. Для цього я в сік додаю столову ложку олії, чайну ложку цукру, трохи солі, приблизно пів чайної ложки та чайну ложку оцту. Також додам половинку зубчика часнику для легкого аромату. Тут головне не переборщити. Далі все ретельно змішую і залишаю маринуватись, щоб перець набрав смаку. До начинки додаю мариновану цибулю, яка добре стекла, та наш маринований перчик, який я зараз дрібненько поріжу. На каналі вже є рецепт такого перчику, який я закриваю просто в банки на зиму. Тоді вам взагалі нічого робити не потрібно. Це, мабуть, один з перших разів, коли я вам раджу не змінювати компоненти, а спробувати саме цей варіант. Додаю до начинки трохи маринаду, щоб вона була більш яскравою та соковитою. Далі все добре змішую і начинка готова. Коли начинка готова, приступаємо до того, щоб наповнити наші кошики. Можна залишити їх без нічого, вони вже дуже гарно виглядають, або прикрасити за своїм смаком. Наприклад, використавши улюблену зелень або листя салату. Я також люблю використовувати мікрозелень, вона легко вирощується та дуже гарно виглядає. Ось так яскраві ароматні тарталетки готові. Вони стануть чудовою закускою на будь-якому святковому столі. Спробуйте, і ви переконаєтесь, що це справжня магія смаку. А я вам бажаю смачного, друзі!